Якщо у вас є чотириногий друг, ви вже знаєте, скільки радості і щастя він може принести. У той же час утримання собаки, кішки чи іншої домашньої тварини – справа відповідальна і непроста. Догляд за домашніми тваринами вимагає неабиякої уваги. Усі ми бажаємо отримувати насолоду і задоволення від спілкування з нашими домашніми улюбленцями. Проте не всі усвідомлюють, що тварина – це не просто пухнаста м'яка іграшка, про неї необхідно піклуватися і стежити за її здоров'ям постійно. Найголовнішими пунктами, що входять у поняття догляду за тваринами, є прості гігієнічні процедури і правильне харчування. До гігієнічних процедур належить купання, обробка протиблошними засобами, чистка від глистів та кліщів, стрижка тощо. Також треба пам'ятати, що крім всього перерахованого вище, тваринам потрібне якісне харчування і вітаміни. Розкажи, як ти доглядаєш за своїм домашнім улюбленцем.